Сьогодні у нас черговий огляд бігового взуття, і в гостях у нас модель SAUCONY Endorphin Speed вже п'ятої версії. В сьогоднішньому відосі ми з'ясуємо, що такого цікавого придумали інженери SAUCONY і що нам очікувати від цієї моделі, чим вона відрізняється від попередньої четвертої версії, кому вона підходить, під які цілі, під які задачі. Все це буде сьогодні, все ми подивимось і з'ясуємо. Ви на каналі Team чотириста чотири, мене звати Сергій, поїхали. Нагадую, що в кінці ролику буде наш традиційний розіграш, тож обов'язково додивіться це відео до кінця і приймайте в ньому участь. Спочатку давайте згадаємо, що у SAUCONY є окрема лінійка, яка називається Endorphin, і в ній зібрані моделі, які направлені в такий швидкісний сегмент. Взяли і зібрали декілька моделей, які по своїм швидкісним характеристикам вищі, ніж якісь тренувальні моделі, ну і мають більш такий технологічний підхід до їх виробництва, тобто там є певні пластини, полегшений верх і так далі, і так далі. В двадцятому році, коли ця лінійка тільки-тільки з'явилась, там було три моделі – Shift, Speed і Pro. Одні тренувальні шифти, прошки були і залишаються з карбоновою пластиною і позиціонуються під змагання або під якісь там швидкісні тренування. А ось спіди були таким бустом між тренувальним сегментом і швидкісним сегментом. А як саме це досягалось? Це ми просто спілкуємося про модель Speed, не, не про п'яту, а взагалі, що таке е, модель Speed у SAUCONY і чому вона така популярна. У нас тут є нейлонова пластина, е, яка стояла і в попередніх четвертих, і стоїть тут. Е, у нас тут є полегшений верх, і у нас тут є така динамічна геометрія, яка дозволяє відчути е, трошечки вищу динаміку біга завдяки ось цим всім технологіям. Але, на відміну від версії Pro, там, де стоїть повноцінна карбонова пластина, і яка не дає стопі працювати анатомічно, як задумувалось, тому що карбон ви ось так не зігнете, на відміну від нейлонової пластини. Тож карбон підходить не усім, він більше якось втомлює ноги, і навіть ті, хто, скажімо так, вважаються продвинутими аматорами або там профіками, вони теж не бігають кожне своє тренування в карбонових кросівках. Тобто вони розраховані лише на змагання і на якісь підготовчі старт, старти і тренування. Ось, але ногам треба якось звикати до м, таких відчуттів, тому є ось така версія Speed. І плавно переходимо до, саме до п'ятої версії.
що саме тут у нас нового і за що їх треба <laughs> любити і купляти. Значить, почнемо ми з верху. Верх тут поставили прям від душі, такий, як стоїть в моделі Endorphin Pro четвертої версії. Ось останні прошки, які зараз стоять в магазинах, там точно такий або, або майже такий верх. Тобто він зовсім-зовсім такий просвічується, стоїть класна сіточка. Якщо ми порівняємо з четвертими, то а, побачимо, що тут була така тканічка, тканина, а тут прям сіточка, напевно, теж можна вважати тканиною, але набагато а, більш продувається і вентилюється. А, це те, що прям а, першочергово якось кидається в очі, і це круто. Е, мабуть, по такій, <laughs> по філософії, по задумці, звичайно, воно розраховано, що бігати влітку, бігати коли тепло, ну або брати на зиму і бігати в тому ж самому манежі якісь е, тренування. А, тож про це треба пам'ятати, але а, верх прям дуже е, класний, дуже легкий, враження дуже-дуже класні від верху. Що ще сказати по верху? Якщо ми роздивляємося не лише матеріал, а якісь елементи і, скажімо так, технології, друге, що прям кидається в очі, це п'яточка. Значить, по-перше, давайте подивимося на різницю в п'яточках. Я це все до чого? Значить, подивіться на оцю геометрію і як класно воно буде тримати вашу п'ятку і ваш, відповідно, ахіл. Тобто зробили ось цей а, такий клаптик а, в оцій задній частині, але, а, по-перше, він дуже а, класно тримає. Якщо порівняти м'якість задньої частини і як воно тримає а, нашу п'яточку і ахіл, то тут воно прям набагато м- міцніше і набагато фіксованіше, ніж в четвертій версії. Може, не набагато, але все рівно відчувається різниця. При тому, що не дивлячись на оцю жорсткість, тобто воно прям, прям таке тверденьке, не дивлячись на цю жорсткість, з внутрішньої сторони там все м'ягеньке, і оце все теж м'ягеньке, тобто нічого нікуди не буде давити. Я вже побігав декілька тренувань в них і, ну, дискомфорту точно немає. Так, поверху, що ще сказати, шнурівка Ну, мабуть, стандартна, ніяких тут е, прям новинок чи чогось такого незвичного немає. А, язичок е, тримається, тримає ногу дуже а, класно, як має тримати. Це, мабуть, все, що можна сказати по верху. І давайте переходити тепер до а, нашої підошви. В спідах, що п'ятих, що четвертих, стоїть пінка з піноматеріалу пеба, і яка має маркування внутрішнє від SAUCONY пі бі. До недавнього часу це була топова, сама топова піна в SAUCONY. Потім вони зробили ще новішу піну, яка стоїть в елітах ейч джі, але пі бі залишається дуже такою якісною і компромісною з точки зору м'якості, пружності і такої витривалості, можна сказати. Тобто вона випереджає стандартну піну PowerRun по своїм характеристикам пружності, але не така м'яка, як оця ейч джі, яка стоїть в елітах, але нам така м'якість на кожен день і не потрібна. пі бі залишилось, що тут, що тут воно стоїть по всій довжині, тобто немає ніяких інших вставочок. І це е, такий стандарт е, саме ось спідів, е, до якого звикли всі ті, хто в них там бігав до цього, наприклад, в третіх, в четвертих. На ногах воно відчувається як дуже пружньо, тобто відчувається додаткове таке проштовхування, додаткова, а, ну не те, що навіть м'якість, а, в плані, в сенсі такої амортизації, да, м'якості, як, як подушечки, але саме в а, сенсі пружності і відскоку. А, ще раз нагадую, що тут стоїть пластина, її можна ось тут побачити. Ось вона тверденька. Це нейлон, не карбон, тобто це такий пластик, який імітує, симулює роботу карбонової пластини і дозволяє трошечки відчути оцей перекат і додаткове проштовхування. Для того, щоб активізувати цей ефект качіння, нам не можна бігати з п'ятки. Ми просто не будемо користуватись всіма цими технологіями, що карбонові, що нейлонові пластини не будуть працювати, якщо будемо бігати з п'ятки. Тому, якщо у вас техніка, з технікою все норм, і ви біжите як треба на середню частину стопи, ставите ногу під себе і так далі. До речі, у нас є відос про техніку бігу, обов'язково туди подивіться, і для того, щоб ви розуміли, що вам, чи треба вам щось виправляти і як саме це виправляти. Якщо порівнювати в швидкості, швидкісні характеристики четвертих і п'ятих, то четверті, по крайній мірі, по тому, що відчув я, і по, то, по крайній мірі, по тому, що позиціонуються виробниками, вони швидше. Тут пластина трохи іншої геометрії. Це якщо вже кудись туди в глибину е, копати. Якщо спрощувати і перекладати все на практику, ще раз кажу, що це означає, всі ці зміни в геометрії пластини означають, що п'ята версія вийшла не така швидкісна, як четверта, і її можуть використовувати, я так розумію, більша кількість спортсменів, тому що вимоги до, до цих кросівок трохи менше, ніж до четвертої версії. В цілому треба тестувати, і прикольно, що діапазон тренувань і діапазон тих, кому можна бігати в них там часто і використовувати в якості більш-менш постійної тренувальної моделі, він розширюється, це прикольно. Ну і останнім блоком, який стосується саме кросівок, їх матеріалів, технологій і так далі, давайте поспілкуємося про нижню підошву. Тут в цілому нічого особливо нового немає по зрівнянню з четвертими. Стоїть майже по повній довжині ця підошва. Немає ось тут в середній частині лише тільки такої міцної гуми. В цілому підошва залишилась така ж якісна, чіпка, тобто має такий досить відчутний протектор. Не трейловий, звичайно, але який буде допомагати, наприклад, бігати при а, якійсь вологій погоді по вологому покриттю. Ну і тепер давайте поговоримо про те, кому вони можуть підходити, під які цілі, під які задачі тощо. Не дивлячись на те, що ми з'ясували, що вони по зрівнянню з четвертими трошечки втратили в своїх швидкісних характеристиках, вони, тим не менш, так само дуже класно себе ведуть на швидкісних роботах. Я в них трошечки поприскорювався, і відчувається ця динаміка, відчувається ця, це проштовхування і так далі. Трошечки додався комфорт. Також, звичайно, їх можна використовувати в якості основної пари тренувальної, тобто бігати в тому числі і спокійні якісь кроси, і щось там ще. А, лише тільки, мабуть, треба розуміти, що м, через те, що тут е, м, немає такої прям класної фіксації стопи і а, стабільності в верхній частині, через те, що вона така тоненька і продуваєма і легка, то а, вони вимагають до себе такого підходу, щоб у бігуна, у людини, яка в них буде бігати, була а, сильна та стабільна стопа, а, щоб, по крайній мірі, вона тримала і компенсувала ось цю м'якість верхньої частини. А якщо казати про стабільність загалом а, в підошві, то тут все з цим нормально. Тут навіть є невеличка підтримка а, ось тут по внутрішній стороні, всередині, а, трошечки навіть є підтримки стопи, і взагалі вони досить такі стійкі і не відчувається нестабільності саме при е, постановці. Але трошечки нестабільність можна відчути ось тут в верхній частині, просто через особливості матеріалу верху. Тобто, якщо у вас все нормально зі стопою, якщо немає ніяких завалів, в них можна бігати частіше, ніж просто вдягати, взувати на швидкісні якісь інтервальні тренування. Для новачків це може бути змагальною парою, і в них можна потихеньку вже звикати бігати змагання за таким самим принципом, як продвинуті атлети користуються карбоновими кросівками. Що я маю на увазі, що зазвичай в карбонах ми бігаємо лише тільки передзмагальні якісь цикли, і, і те не всі тренування, а лише тільки якісь е, окремі інтервальні. А, біжимо ці змагання і потім на якийсь час про карбон забуваємо до наступних, до наступного змагального циклу. В новачків, ось ті, хто тільки-тільки починає бігати, ось ці спіди п'яті можуть бути такою ж моделлю. Тобто їх можна придбати, але бути готовим до того, що, а, ну, по крайній мірі, на перших якихось порах в них не вийде бігати а, прям часто. Тобто їх можна буде потрошечки юзати, потрошечки до них звикати, щоб ваші ноги звикали, щоб м'язи звикали, і бігати в них деякі тренування, які пов'язані в першу чергу з, зі швидкістю, тобто якісь інтервали, прискорення і так далі. А потім в них пробігти свій старт, свої змагання і далі собі продовжувати тренуватись більшу частину часу в е, якійсь тренувальній моделі. Які можуть бути висновки? По-перше, ми отримали дійсно класні е, кросівки і спіди в черговий раз не підкачали. Вони і до цього через свої характеристики такі збалансовані користувались популярністю, так і зараз, я думаю, що будуть не користуватись. Класні, легкі, пружні, націлені і на швидкість, і на комфорт. На відміну від карбонових кросівок, мають бути більш практичними і більш в широкому використанні, тому е, якщо ви обираєте між карбоновою моделлю і ось, наприклад, такими, я би радив брати спіди, тому що, просто тому, що ви будете їх частіше використовувати. А карбон можна брати вже кудись туди ближче до весни, тому що зараз а, будуть останні старти і потім буде таке зимове міжсезоння. Тому а, в них можна буде бігати в манежі, по доріжці, по сухій, відносно теплій погоді. А, так що дуже класна модель, дуже її рекомендую е, купити. Нагадую, що беремо ми кросівки завжди на сантиметр приблизно в середньому більше, щоб у нас залишався запас. Таким чином у нас не будуть, не будуть проблеми з нігтями і з віддавленими пальцями. Якщо я щось забув, якщо у вас залишились якісь питання по цим кросівкам або взагалі, обов'язково пишіть в коментарі, задавайте їх, ми все, все читаємо, все бачимо, будемо на них відповідати. Сьогодні ми дякуємо нашому партнерському магазину Arena Store за те, що надали на цей огляд чудові кросівки Endorphin Speed п'ять. З вами прощаємося до наступних випусків. Обов'язково пересилайте наші відоси вашим друзям, пишіть коментарі, ставте лайки і взагалі будьте <laughs> з нами частіше, у нас багато цікавого контенту. З вами були Team чотириста чотири, з вами був Сергій. Побачимось в наступних роликах. Розіграш. Як ви могли здогадатись, сьогодні розігруємо пару кросівок SAUCONY ENDORPHIN Speed п'ятої версії. Дякуємо нашим партнерам Arena Store. Все, що вам потрібно зробити, це написати під відео коментар довше, ніж сім слів. Тож обов'язково приймайте участь в розіграші, вигравайте кросівки і бігайте в задоволення.